Ну а тим часом країна-агресорка планує збільшити кількість ударів по енергетичній інфраструктурі України. Про це заявив спікер командування повітряних сил Збройних сил України Юрій Ігнат. За його словами, російські війська вже провели відповідні ротації, і на це вказує поява додаткових стратегічних літаків та ракет на аеродромі Енгельс. і. У Саратовській області ігнат зазначив, що ракету російській армії залишилося не так багато. Переважно це калібри ракети Х-101 та Х-555 та наземні іскандери. Ну а основні цілі окупантів залишаються незмінними. Це українська критична інфраструктура. Юрій ігнат, речник командування повітряних сил України, з нами зараз на прямому зв'язку. Пане Юрію. Вітаємо Добрий вас ранок і вітаємо не просто тому, що день починається, а вітаємо, тому що сьогодні День Радіотехнічних військ повітряних сил Збройних сил України. Професійне свято. Вітання вам. Безумовно, ну вітання мають отримати мабуть, ті, хто його дійсно має відзначати по-справжньому. Це воїни радіотехнічних військ. І сьогодні така є, оскільки є така нагода, так хочеться від командувача повітряних сил гаради лейтенанта Миколи Лощука від всього керівного складу. Також від керівника цього роду військ РТВ генерал, бригадного генерала Михайла Донченка. Привітати всіх тих, хто сьогодні в полях. Від кого напряму залежить наша з вами безпека, які надають інформацію про повітряну обстановку на території нашої держави, повітряного простору, також за її межами. Це люди, які в полях, в лісах сьогодні обслуговують велику габаритну техніку ну, не лише з ворогом борються, але й з погодними умовами. Воно все обмерзає, це все надзвичайно важко робити. Але вони роблять усе можливе, щоб захистити нас і з вами. Тож вітаємо всіх воїнів радіотехнічних військ з професійним святом і разом до перемоги. Абсолютно вітаємо кожного, хто наближає нашу перемогу і вдячні за те, що ми тримаємося далі, пане Юрію. До, до загальної інформації по країні ми не припиняємо думати про те, що можуть продовжуватись обстріли. Про це є певні свідчення і нашої розвідки також. Давайте про повітряні сили, про наші сили протиповітряної оборони. Наскільки ми готові зараз? Україна просить патріоти так поставити для того, щоб наше небо було більш захищеним, як ви станом на сьогодні на зараз можете описати наш захист і можливі масштабні чергові обстріли? Дуже часто задаються питання. Сьогодні зрозуміло, що е, нам потрібно більше зброї, більше сучасної зброї, яка працює ефективно, такі такі, які сьогодні вже е, є в Україні. Це система Аріста на але е, зрозуміло, що. Е, їх треба більше, значно більше, щоб посилити бойові спроможності саме повітряних сил, зенітних ракетних військ і так далі. Ну, що де мова про Петріот, безумовно, це теж була, ну скажімо так, давня мрія повітряних сил переоснастити наш, нашу порядквітну оборону і цими системами, які є одними з найкращих у світі. Сьогодні посилюється не лише протиквітна оборона повітряних сил, але й сухопутних військ, яка на сьогоднішній день грає теж немалу роль, особливо у протидії ворожим ударним БПЛА, дронам камікадзе і так далі. На сьогоднішній день дійсно є так вірогідність завдання ракетних ударів. Про це говорять уже усі, геть усі, і влада, і військові, і люди. Але ну хочу запевнити, що військові військові повітряні сили, збройні сили готові до. Тих сценаріїв і щодня посилюються, посилюються бойові спроможності. І буде більше ракет чи менше. Ну Будемо їх збивати. Нема іншого виходу у нас, як протидіяти цьому злу, яке на нас, бачите, навалилося. Ворог не полишив спроб атакувати нашу. Енергетичну інфраструктуру і задавати нам якомога більше клопоту. Про це вони напряму заявляють на всіх пропагандистських каналах. Про це говорять їхні керівники, які захопили владу в Росії. Тому наша справа одна: захищати себе, захищати український народ, і повітряні сили будуть це робити і надалі. Тобто я от намагаюся зрозуміти, оскільки я людина не військова, коли йдеться про ракетні обстріли, ефект несподіванки тут не має жодного значення, виходить. Якщо ми всі знаємо, якщо весь світ знає, що відбудеться масований ракетний черговий ракетний удар, як це впливає на ворога на Росію? Ніяк бачите, в них є план дій, які вони собі намітили, розписано. Пріоритетні цілі, так які вони собі мають, їх список цілей у них давним-давно вже намічений. Так і вони відповідно планують планують його втілювати в життя сьогодні. В них одна ціль там через тиждень інша ціль. Ну, все відбувається в принципі за єдиним сценарієм, який вони вже з 10 жовтня, я маю на увазі енергетичну інфраструктуру, нашу критичну інфраструктуру, яку з десятого жовтня. Планово атакує ворог. До цього такі обстріли теж здійснювалися ще там влітку навесні, але ворог більше не бив саме по військових об'єктах, по місцях розташування в ППД. Ну також знаєте, що почали вони з нафтобаз. А ще перед цим почали вони саме з радіотехнічних військ, в яких сьогодні професійне свято бити. Це вони першими попали під цей удар, так само, як військові аеродроми, зенітні ракетні війська. Ну, бачите, вже вони дуже, з армією більше не воюють, не б'ють, б'ють по мирних об'єктах, по об'єктах критичної інфраструктури. Добре, а що далі, далі за цим планом передбачається після енергетичної інфраструктури? Ну так, достатньо промоніторити. Канали, так їхні, їхні рупори кремля, тих скабієвих чи там що, ну не будемо їх озвучувати навіть так. Ми чітко ну, вчора чи позавчора там було вже що вони не збираються програвати і будуть бомбити. Гаго так буде гага, сказали вони а. взагалі. Якщо та якщо нам уже все одно, тобто весь мір в труху, так як сказав Соловйов, От, власне в план у такі плани. Якщо вони і надалі будуть допомагати Україні, мається на увазі країни заходу, то ми будемо всіх бомбити. От такі от у них плани, тому е, готуватись треба до всього до, до різних сценаріїв, але зберігати е, холодний розум, спокій і вірити в нашу перемогу. Ну насправді наші е, сили протиповітряної оборони вже показують надзвичайні результати з ста ракет. Ми збиваємо 74, 80 ракет. Це те, що насправді дивує світи. Можливо, самі такі речі дають нам можливість отримувати далі допомогу. Наприклад, Сполучені Штати зараз вже думають про те, аби е, постачати Україні е, винищувачі передати. Мова йде про е, міг 29 Ф-16 Винищувачі. Скільки нам їх потрібно, пане Юрію? Наскільки швидко нам це необхідно? Зрозуміло, хочемо на вчора. Але про кількість і про пріоритети і перспективи? Це дуже складне питання. Тут не обговориш одразу, але отак окреслити, що ну Міг 29 це це ну, зрозуміло, що добре. Там радянське озброєння, там нам коли дають, і якщо це БМП, там чи ще інші, там гаубиці і так далі. Ну, все знадобиться, українці все візьмуть, бо нам все знадобиться. Так, ну але Міг-29 особливо не вирішать е, е, тих проблем, які сьогодні є в авіації. Ми сьогодні розуміємо, що ворог переважає нас е, і кількісно у рази, так і е, технологічно. мається на увазі багато цивільвілі такі, які здатні виконувати безліч завдань. На полі бою в повітряному просторі це здатні вважати повітряні наземні цілі і мають широкий спектр озброєння. От Росія його має, а у нас на жаль, все застаріло ще озброєння, застарілі літаки, які не здатні ефективно протистояти. Так дещо вдалося адаптувати до американських засобів враження, таких як ракет -харм. Ну і це на даний момент. Ну фактично і усе тому потрібно все ж таки добуватись того, чого вже давно. Хочуть усі і військові льотчики, наші, і вся Україна. А все ж таки, щоб було прийнято політичне рішення про передачу Україні багатоцільових літаків, таких як Р-16, шістнадцять, 18 для того, щоб і збивати крилаті ракети, які летять, і завдавати ударів по наземних цілях, і діставати ворога е далеко е в тилу, ну відповідати йому на ті загрози, які він нам несе, тому що вони відкрито заявляють, що вони б'ють по е Інфраструктурі вони хочуть бити по центрах прийняття рішень, і так далі. і Так далі, тому для цього потрібна далекобійна зброя, як ракетна, так і е, зброя, яка може е, працювати з багатоцільових літаків сучасної ну, зразка, пане Юрію. Ми з вами вже спілкувалися на цю тему, і щодо підготовки, також і пілотів, які українських пілотів, які літатимуть на f-16 скільки вже підготовлено фахівців, які можуть це робити вже зараз. Ну, бачите, гроші то виділили ще раніше, так і мова й йшла. І людей і вже командувач повітряних сил вже має перс той список перспективних пілотів, які, хоч завтра, можуть вже виїхати на навчання і робити у певні успіхи в цьому процесі. Але ну на сьогоднішній день не прийнято рішення щодо саме літака, який... Прийде на озброєння повітряних сил і буде слугувати Україні. Коли буде прийнято таке рішення, тоді вже буде зрозуміло, куди і на який тип літака потрібно перенаправляти наших пілотів. Все для того, начебто є. Ну але крім того, хочу за, за зауважити, що потрібно ще і інженерів готувати, які щодня будуть послугувати цю техніку. Також аеродромну інфраструктуру адаптувати до західних зразків техніки, до літаків мається на увазі. Ну ви запитував до попереднього питання: скільки нам потрібно. Потрібно багато, тобто перспективна модель повітряних сил, яка була зазначена таку візії, яку було прийнято кілька років тому. Візія бачення повітряних сил до 2035 року, має бути щонайменше 5 бригад. Бвиничувальні авіації, тобто багато цільових літаків, які здатні працювати по будь-яких цілях, крім того, безпілотна авіація. Теж кілька військових частин повинно бути озброєних сучасними безпілотними літальними апаратами, зокрема, можливо, і тими, які можуть будуватися в Україні спільно з Турецькою республікою. До речі, а якщо повернутися до теми протиповітряної оборони, так якщо ще з Петріотами в нас є питання вірніше, не в нас а в наших партнерів по наданню нам цієї системи, чи можна сказати, якого ще системи якої ППО ми потребуємо, пане Юрію, чого не вистачає? Або можливо на що треба ще звернути увагу зараз? Так, багато про це говорять. Теж Пет до Петріота. Ну скажімо, маємо зараз Айріста і Насамс. Це це та основа, яка буде теж в повітряних силах на озброєнні в перспективі і в повоєнний час. Тобто, переозброїти нам потрібно повітряні сили зенітні ракетні війська і на увазі цими комплексами на заміну С-300 і Бук-М1. так само комплекс більшого радіусу дії, такі як Петріот або ж теж є непоганий варіант сам має на озброєнні франція та італія От, власне ці комплекси і мають становити майбутнє протиповітряної оборони крім того протиповітряна оборона сухопутних військ теж має відігравати важливу роль це комплекси зенітні ракетні малого радіусу дії, такі скажімо як оса або ж скажімо навіть той ж самий знітний на самохідна установка гепард німецька так, які ефективно знищують БПЛА противника. Ось ешелоноване ППО це, це, це та перспектива, до якої нам потрібно прагнути йти і працювати з нашим партнером. На сьогодні ж ми маємо усього один так у вигляді одної постановки радара та командного пункту, а також дві батареї е, НАСА, які сьогодні вже ефективно захищають наше небо, але захищають. Ну, на Вкрай малих ділянках хотілося б такої техніки якомога більше. Ну робота щодо цього ведеться. Думаємо, нам найближчим часом будуть ще нові поставки цієї зброї. А чому на вашу думку здіймається такий величезний галас на кремлівських пропагандистських телеканалах з приводу лише окремих видів озброєння? Ми розуміємо, що ППО буває різне. Воно відпрацьовує приблизно. От завдання вирішуються одні й ті самі. Але коли звучить назва Петріот, це відразу викликає наприклад не те, що роздратування, це істерика. Ви знаєте, що медведів їхні. Очільник Ради національної безпеки Російської Федерації заявив, що в разі, якщо Польща поставить Україні Петріот, то це стане одразу законною ціллю для армії Російської Федерації. Це дуже дивно, ми розуміємо, заява. Але от у них є дві улюблених: отакі от речі: це Хаймарси і тепер, от Петріот. Яка ж несподіванка, так? Так. Зрозуміло, що всі цілі будуть, які в нас є на сьогодні, все озброєння під прицілом. Зокрема, якщо і Петріот Україна отримала, б, було б дуже непогано. Він теж законно стане ціллю, ну як законно по їхньому розумінню, так і розумієте, то і щодо постачання цих комплексів, так це це далекобійний комплекс. Чому вони не хочуть так, щоб це сталося, так як і Хаймарс почав діставати їх? Високоточними ударами, так і вони там розказують, що вони збивають там пакетами ці реактивні снаряди. Ну це зрозумів ще брехня. Так само, Петріот далекобійний комплекс, здатний вражати цілі на відстані до 150 п'ятдесяти кілометрів. І зрозуміло, що він буде серйозний. Розклад буде сил вже трошки на їхню користь, і тому, власне, і не хочуть вони, щоб це сталося. Ну шкода лише, що країни Заходу так довго вагаються, і що надання ну, зброї Україні, саме далекобійної зброї. Ну очікування є, ну звільнено побоювання є їхнє, так що Росія що це призведе до певної ескалації конфлікту. Ну якби ж Захід вірив, що Україна. Вистоїть ще на початку агресії, бо всі ж ніхто ж не вірив так в українську перемогу, в сили українського його війська, українського народу. Віра з'являється тоді, коли українці проявляють героїзм, мужність на полі бою і цим захоплюється весь світ. Але крім захоплення, ми ще хочемо зрештою допомоги військової допомоги, яка зможе зупинити цього монстра, який нападає і погрожує всьому світу. До речі, ще стосовно опису тієї зброї, якою побоюються, скажімо так, росіяни, те, що пропонує зараз Боїнг, поставити до весни 2023 року, мова йде про снаряди дальної дії GLSDB, які б'ють на 150 кілометрів. Це теж що зараз так дратує, про що говорять Росіяни. Що це за система, і вона нам допоможе в чому? Ну та це теж саме що про що ми зараз вам говоримо. Це якщо ми вже мова йде про 150 і більше кілометрів, то це викликає рук трим, трим, руки. І так далі, це гіпотетично можна діставати до аеродромів противника, до їхніх баз, давати у відповідь. Ударів, зокрема, і по енергетичній структурі. А, mm -hmm. а, а як же інакше? Тут ворог, якщо йде така вже війна, що вони нас бомбять, кажуть, то повід, потрібно задавати адекватну відповідь. Ну і ці системи ну без безумовно можуть ну теж допомогти серйозно і на полі бою, тому що це високоточна зброя. Яка буде вражати ну цілі і досидати дуже болісних ударів, але ну ще раз хочу наголосити, що там від заяв спочатку до дій, до реалізації їх може пройти якийсь певний час, тому одразу казати, що надають, і mm -hmm. теж не можна, коли воно буде вже у нас і буде ефективно знищувати. от тоді будемо радіти цьому і відповідно чекати нових поставок. Пане Юрію, ну як ви сказали, чекаємо швидких політичних рішень. Дякуємо вам Спасибо. за те, що знайшли час з нами поспілкуватися. Юрій Ігнат, речник командування повітряних сил України, був в прямому ефірі марафону Єдині новини